Путін має фактично єдиний козир, це залишки радянських цих технологій. До речі, вони поповнюють свої запаси. OSINT-аналітики знайшли, що в цьому році Збройні сили Московії, вони собі докуповують на склад ракети з боєголовками, які можуть нести ядерний заряд. Відповідно, вони цю всю парадигму підтримують і посилюють. Тобто це не тільки просто розмахування. Росія реально працює над тим, щоб рано чи пізно мати можливість використати ядерну зброю. Тому я не виключаю, що навіть в довготерміновій перспективі або в середньотерміновій на 20-30 років, я не виключаю, що Росія може використати ядерний потенціал, який вона має, тому що інших аргументів у них, на жаль, немає. Це може бути відчайдушний такий крок, але він небезпечний тим, що він запускає оцю ціпну реакцію нарощування потуг інших країн. Ну і, відповідно, обмінятися ядерними ударами – це останнє, що може чекати людство, тому що це може перерости в, ну, таку загальну катастрофу.